Подія трапилась 29 липня в селищі Лисянка Звенигородського району. Троє чоловіків серед ночі увірвалися до будинку місцевих жителів. Зловмисники побили 70-річного пенсіонера та його 73-річну дружину, погрозами змусили віддати заощадження. 70 тисяч гривень, які батьки отримали за загибель сина військовослужбовця, після чого втекли. Поліцейські Звенигородського районного відділу поліції розпочали оперативно-розшукові заходи. Слідчо-оперативна група та криміналісти провели ретельний огляд місця події і зібрали речові докази. На допомогу місцевим поліцейським одразу виїхали і оперативники кримінальної поліції головного управління. Поліцейські розпочали відпрацьовувати осіб, схильних до вчинення кримінальних правопорушень, опитували мешканців селища, перевіряли підозрілих громадян. Так, оперативники кримінальної поліції вийшли на трьох фігурантів віком 40, 43 та 59 років, які виявилися жителі Донецької і Івано-Франківських областей. Двох із них поліцейські затримали в порядку статті 208 КПК України на території Звенигородського району, третього на Донеччині. Під час обшуків у затриманих поліцейські виявили речові докази, що підтверджують їхню причетність до вчинення розбійного нападу на пенсіонерів. Нині під процесуальним керівництвом Лисянського відділу Звенигородської окружної прокуратури фігурантам повідомлено про підозру у скоєння злочину, передбаченої частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.